Президент через підконтрольного лояльного йому генпрокурора і через свою найбільшу фракцію в парламенті отриматиме більшість в конкурсній комісії. Більшість конкурсної комісії – це означає, що президент отримає фактично повноваження призначати антикорупційного прокурора, всіх його заступників і всіх його керівників департаментів. Про яку-небудь незалежність слідства антикорупційного бюро в такому випадку не буде йти й мова.
Розслідуємо, просто нам часу не вистачає їх закінчити.
Позор президенту!
А що там в кінці відбувається? Ну давай, давай, давай.
Ми рік боролися за створення незалежного антикорупційного бюро. Той орган, який має подолати вищу посадову корупцію в Україні. Сьогодні в комітеті, а завтра в парламенті буде спроба покласти цей незалежний орган під Генеральну прокуратуру. Ту Генеральну прокуратуру, яка провалила всі топ-корупційні справи минулої влади, ніхто не сів, і зараз не посадила нікого з корупціонерів влади сьогоднішньої.
Пане прокуроре, дякую вам, дякую за хорошу роботу, дякую.
Також ми старалися, ми розслідували.
Якщо ми не зруйнуємо кругову поруку, якщо ми не виростемо хоча б два перших справжніх правоохоронні органи, немає ніяких шансів на цивілізований розвиток, немає ніяких шансів на еволюційне подолання корупції. Тоді справді залишаються тільки суди Лінча і страшні, але невідворотні речі, які в цьому варіанті будуть.